Всім доброго дня. Сьогодні засідання постійної комісії з гуманітарних питань, питань соціального захисту населення, охорони здоров'я та законності. Присутні Скрипнюк Василь Іванович, Ільченко Марина Василівна, Липа Анжела Олександрівна. І запрошені Шиманюк Оксана Володимирівна, Лепетун Людмила Василівна і Вольська Олена Василівна. Порядок денний. Про затвердження складу виконавчого комітету Лука-Мелешківської сільської ради в новій редакції, про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції, про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки в новій редакції, про затвердження програми соціального захисту населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції. Перше питання. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Одноголосно. І тому перше питання інформує секретар сільської ради Шиманюк Оксана Володимирівна про затвердження складу виконавчого комітету Лука-Мелешківської сільської ради в новій редакції.
У нас відбулася зміна в складі колективу сільської ради. Звільнився Кислюк Олег Олександрович, завідувач сектором з охоронної роботи. От, хоча він мав право залишатися бути членом виконкому, але він виявив сам таке бажання, видалився з групи, тому нам треба впорядкувати і затвердити склад в новому, в новій редакції. Отака зміна. У нас було шістнадцять, а тепер у нас буде п'ятнадцять, мінус один. Будь ласка, прошу підтримати і рекомендувати на сесію.
Хто за? Одноголосно. Рішення провести на сесію. Друге питання про затвердження програми розвитку освіти в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій — двадцять п'ятий роки у новій редакції інформує начальник відділу освіти та культури Людмила Василівна Лепетун.
Шановні депутати, прошу підтримати проект рішення та затвердити у новій редакції програму розвитку освіти. Значить, мова йде про частину покращення якості саме шкільної освіти. В обладнанні закладів загальної середньої освіти засобами протипожежної та охоронної сигналізації ми просто додаємо дев'ять тисяч триста шістдесят для Прибузької гімназії на пожежне спостереження з метою підвищення рівня безпеки учасників освітнього процесу. Прошу підтримати і
Е, так, е, ставимо на голосування. Хто за?
Одноголосно рішення прийнято. Так, наступне питання.
Так, що так нема?
Наступне питання
Це дуже тільки час затримано.
про затвердження програми.
Сама процесія довше.
Щоб ми раніше сюди прийшли.
Наступне питання третє.
Так, Лена Васильівна ще довго.
Про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції інформує начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Олена Василівна Вольська.
Прошу підтримати проект рішення про затвердження програми підвищення якості медичного обслуговування населення Лука-Мелешківської сільської ради на двадцять третій двадцять п'ятий роки, а саме внести зміни в програмі. Наша громада брала участь у обласному конкурсі «Комфортні громади». Ми пройшли відбір на створення та забезпечення ефективного функціонування простору самостійного самовідновлення. Тобто це реабілітаційний центр, який буде, будуть, в якому будуть займатися ветерани війни, особи з інвалідністю, військовослужбовці, які потрібна самореабілітація. Тому вносимо зміни для виділення співфінансування, для створення ремонту і закупівлі обладнання п'ятдесят на п'ятдесят з області.
А де це буде? Це у нас в лікарні там все, там, де от
В лікарні. У нас в лікарні буде, да, да.
Друга частина.
кімнати ті вільні.
Да, да. Угу. В лікарні буде, там буде ремонт, там буде закупівля обладнання, цих тренажерів, інвентарю, все. Буде створена самореабілітація для тих, хто потребує, і так, також для наших жителів, не тільки буде для військових, а кому вона потрібна.
Слушне питання. Хто за,
То, ні, ні, в мене питання, Олена Васильівна.
Да.
Тобто це як соціальний сектор підтримки здоров'я людей, так?
Да. Угу.
Дякую.
хто за, за таке рішення? Всі за. Добре. І наступне питання четверте про затвердження програми соціального захисту населення в Лука-Мелешківській сільській територіальній громаді на двадцять третій двадцять п'ятий роки в новій редакції також інформує начальник відділу соціального захисту та охорони здоров'я Вольська Олена Василівна.
Також прошу підтримати проект рішення затвердження програми соціального захисту населення Лука-Мелешківської сільської територіальної громади на двадцять третій двадцять п'ятий роки. Внесення змін, змін до порядку відшкодування вартості проїзду окремих пільгових категорій населення Лука-Мелешківської територіальної громади в міському автомобільному транспорті, маршрут номер двадцять сім, Димерівське шосе, залізничний вокзал, а саме внести осіб з інвалідністю до переліку осіб з інвалідністю третьої групи та Е, ось малозабезпечених осіб шістдесят плюс, які не набули права на пенсію за рахунок втрати і стажу, але при умові тому, що вони перебувають як малозабезпечені і отримують цю допомогу.
А це третя, третя, це, а перша, а перша, я зрозуміла, а перша і друга є.
Третя група інвалідності. Перша є, це ми вносимо вже зміни на дві сесії. Перша є, друга є, але багато є таких, що третя звернулися, яким дійсно потрібно це.
То це треба їм звертатися, чи третя, чи це всім, ну, всім, хто в третя група?
Третя група інвалідності всім приходять до нас от на отримання, на реєстрацію, отримання картку.
Всім. Карточку.
Так.
А такі прості люди.
А пенсіонери є, тут є перелік, якщо ви, можливо, чули, я не доповідала, бо мене не було.
Вони картою. Угу.
Тут взагалі двадцять дві пільгові категорії є, але ми ще додаємо третю групу і особи шістдесят плюс, які мають статус. У нас по громаді їх небагато, буквально, можливо, десять чоловік буде, але, але треба, так.
Але ні, ну я
Тільки можливість, то цим людям
Приходять, шістдесят років має, ні пенсії, нічого немає, і ще й немає того безплатного проїзду. То на виконкомі пройшло, все проголосували і прошу.
А проїзд буде, ну, там декілька поїздок чи
десять, поки буде десять проїздів,
Ще не знати, чи ми будемо пенсію ще мати.
дуже добре, так?
але з часом буде змінюватись. На сьогоднішній день за дві неділі зареєструвались чотириста двадцять п'ять осіб.
М?
Да. Ну, в основному
Мало що.
А у нас пенсіонерів скільки?
пенсіонери.
Півтори, ні, тисяча вісімсот, да? Чи скільки?
Да.
Це тільки по Луці, да?
Да, да, да. Але, ну, така маса, багато хто не звертається, хтось транспортом
Хто їздить машиною,
Ну, а хто, а
їздить.
хтось.
Да.
хтось може взагалі не їздить.
Ви розумієте, одні пенсіонери звернулись поки, дев'яносто п'ять відсотків пенсіонерів і п'ять пільговиків на сьогоднішній день. Не знаю, як буде далі, але, але отак.
Хорошо, хорошо, а якщо, от, допустим, з Майдану там от їздять теж пенсіонери, пару чоловік, вони...
Це тільки маршрут, якщо ви чули.
Ні, вони сюди їздять на цьому маршруті, вони сюди...
Дивіться, це наш маршрут Луки.
Угу.
Вони, я думаю, будуть показувати пенсійний, так як і в місті.
Угу.
Нам треба облікувати і провести далі роботу, що ми фінансували, бо заберуть взагалі.
провести, ну да.
Ну, так.
Олена Василівна, а кожен день приймають, ну, цих,
З понеділка по п'ятницю у нас від дев'ятого до п'яти.
Це у вас в отделі?
Так, так, так.
можна приходити?
Приходьте.
Так, в мене ще питання.
Оголошуйте людям, да, хай приходять.
Да. А в тому списку, що ви сказали, двадцять сім, військові є оці, що учасники?
Всі є. І чорнобильці є, абсолютно всі є, і багатодітні, і ну, є всі категорії, оце чомусь цих не внесли, і вийшла конфліктна ситуація, що треба трошки зміни внести.
Всі? Я. А, ну, мало.
Да.
Треба десь прочитати категорії. Ці буває питають і не всі знають.
Зайдете до мене, ми роздрукуємо вас, да, таблицею все є, буде, ну, в мене почеркано, да, а ми роздрукуємо, будете знати.
Да, якщо можна. Да. Дуже добре таке питання, що люди будуть раді.
Отак.
Так, хто за, будь ласка, прошу підтримати це питання, четверте рішення наше. Хто за? Одноголосно, дякуємо.